Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин. І сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати найпростіші логарифмічні рівняння. Перед тим, як перейти безпосередньо до найпростіших логарифмічних рівнянь, згадаймо, що таке логарифм. Логарифмом числа b за основою а називається таке число d, що а в степені d дорівнює числу b. Це означення логарифма. І воно буде для нас сьогодні надзвичайно корисним та допоможе розв'язувати різноманітні рівняння. Розв'яжемо перший приклад. Логарифм від х за основою три дорівнює два. Це рівняння записано в такій формі, як і ліва частина властивості в означенні логарифма. Справді, якщо взяти а дорівнює три, b дорівнює х, а d дорівнює два, то ця рівність перетвориться на наше рівняння. А тому рівняння, яке ми хочемо розв'язати, можна переписати в такому вигляді. А, воно у нас дорівнює три, підносимо до степеня d, яке у нас рівне два, і цей вираз має дорівнювати b, яке дорівнює х. Отже, маємо три в степені два дорівнює х. Рівняння вже фактично розв'язано. Єдине, нам залишилося згадати, що три в другому степені – це дев'ять. Отже, відповідь х дорівнює дев'ять. Число d в цій властивості не обов'язково має бути натуральним. Воно може бути і дробовим, і від'ємним. Це жодним чином не впливає на використання означення логарифму. Так само і число а може бути дробовим. Наприклад, логарифм за основою одна друга від х дорівнює мінус чотири. Ми розв'яжемо це рівняння абсолютно аналогічно до попереднього. Якщо взяти а рівне одній другій, замість b взяти х, а d рівне мінус чотири, то наше рівняння можна записати в такому вигляді. А, що зараз дорівнює одній другій, треба піднести до степеня d, яке зараз у нас рівне мінус чотири, і результат має бути рівний b, яке зараз у нас рівне х. Тож, одна друга в степені мінус чотири дорівнює х. Згадаємо, що одна друга – це два в степені мінус один. І згідно з властивостями дій зі степенями, при піднесенні до степеня мінус чотири степені множаться між собою.
Тож ми отримаємо два в четвертій або шістнадцять. В обох рівняннях, що ми з вами розв'язали, у якості b виступав х. Насправді, тут може стояти і більш складний вираз. Проаналізуємо і такий приклад. Логарифм за основою три від два ікс мінус один дорівнює мінус один. Знову скористаємося означенням логарифма. А рівне три, b рівне два ікс мінус один, а d рівне мінус один. Тоді наше рівняння ми можемо переписати у такому вигляді. Візьмемо а, яке рівне три, піднесемо до степеня d, що рівне мінус один, і маємо отримати b, тобто два ікс мінус один. Отже, ми отримаємо рівняння два ікс мінус один дорівнює три в мінус першій. три в мінус першій – це одна третя. Розв'яжемо це рівняння. Перенесемо одиницю в праву сторону рівняння, отримаємо два ікс дорівнює чотири третіх. Розділимо обидві частини рівняння на два. Отримаємо відповідь х дорівнює дві третіх. У всіх попередніх задачах ми використовували означення логарифму для того, щоб позбутися логарифма і перейти до степенів. Але означення можна читати і в іншому напрямку. Наприклад, якщо треба розв'язати рівняння два в степені х дорівнює шістнадцять, то можна легко підібрати розв'язок. Це, звісно, чотири. Якщо ж у нас стоїть задача розв'язати рівняння два в степені х дорівнює сімнадцять, то підібрати х ми вже не зможемо, адже це рівняння не має розв'язків, що є цілими числами. Але якщо ми з вами знаємо означення логарифма, то це рівняння не буде для нас проблемою. Справді, проаналізуємо цей вираз у символьному записі означення логарифму. Зазначимо, що наше рівняння має такий вигляд, де а дорівнює два, d дорівнює х, а b дорівнює сімнадцять. Отже, давайте його перепишемо у вигляді з логарифмом. Матимемо логарифм за основою а, у нас зараз рівне два, від b, яке дорівнює сімнадцять, дорівнює d, тобто х. І ми одразу маємо розв'язок. Х дорівнює логарифму сімнадцять за основою два. Задача розв'язана. Зауважимо, що ми могли розв'язати так само і перше рівняння. Використовуючи ті самі міркування, можна записати, що х дорівнює логарифму шістнадцять за основою два. Але логарифм шістнадцять за основою два – це і є чотири. Насправді, це одне і те саме число, записане в різних формах.
Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з базовими логарифмічними рівняннями і навчилися використовувати означення логарифму для їх розв'язання. Ці базові рівняння є надзвичайно важливими, адже в подальшому ми з'ясуємо, що дуже часто розв'язання такого базового рівняння, як сьогодні, буде складовою частиною розв'язання більш складних задач. Тож важливо навчитися працювати з базовими рівняннями без помилок. У вас все вийде. Побачимось!